Виключно це неправильно.
Ми працюємо, ніяких спалахів під час інтерв'ю, а спочатку ми
Можемо? Так. Добре. Да. Ні, давайте в кінці, коли да, ви потім не тікайте і потім ви все сфоткаєте.
Прошу.
Представтесь, будь ласка, і скажіть, яку організацію ви представляєте тут сьогодні на конференції.
Володимир Омельчук, голова Всеукраїнського об'єднання «Чесне слово», кандидат історичних наук.
Чим займається організація, об'єднання?
Наша структура займається захистом інтересів молоді, моніторингом соціально-економічної і політичної ситуації в нашій країні.
Так. Чому, от як ви бачите, на ваш погляд, в чому актуальність обговорення сьогодні теми внесення ось цих конституційних змін в часті децентралізації?
Однозначно обговорення потрібне, тому що от та модель, яка запропонована зараз президентом України, вона неадекватна соціально-економічним і політичним запитам регіонів. І в цьому контексті президент має насамперед обґрунтувати і більш чіткіше проартикулювати законодавче повноваження префектів, узгодити ті пропозиції, які він вносить як суб'єкт законотворення з Кабінетом міністрів України, оскільки дійсно повноваження Кабінету міністрів з цих пропозицій випадають, і фактично ці префекти замикаються виключно на адміністрацію президента України. І тому, не погоджуючись з цілим рядом учасників круглого столу, я вдячний їм за акцентування уваги саме на тих проблемах, які ми маємо в контексті сучасного місцевого самоврядування.
Угу. А які ці проблеми?
Насамперед, звуження податкової бази органів місцевого самоврядування, недостатність повноважень в розгляді цілого ряду питань, такого містечкового характеру, зокрема, наприклад, обслуговування власної інфраструктури, проведення якихось власних ініціатив. І в цьому контексті місцева громада має мати якусь податкову базу для того, щоб можна було на власному рівні вирішувати ті питання, які зараз передані, наприклад, на рівень вище. Наприклад, те, що можна вирішити на рівні, наприклад, тої самої якоїсь громади села, вирішується на рівні районної державної адміністрації.
Якщо про рівень громад, якщо про громади взагалі територіальні, що це на сьогодні за питання, ось це проблемне, яке стоїть укрупнення або об'єднання громад?
Насамперед, що дійсно питання, воно переводиться в політичну площину, і зараз різні політичні лідери на місцях фактично перекроюють оці кордони громад під себе. І фактично різні політичні сили за допомогою своїх активістів штовхають ту чи іншу громаду не В силу, наприклад, якихось об'єктивних економічних, економіко-географічних пріоритетів, а в силу політичного уподобання лідерів цієї громади. І насамперед бувають такі прецеденти, коли громада, яка лежить територіально поряд з одним містом, там з 5-10 кілометрів, вона штовхається до іншої громади, яка стоїть розташована більш далі і, наприклад, до цього була взагалі в іншому районі, що теж не відповідає усталеним якимось економічним реаліям, зв'язкам, які традиційно склалися в цьому регіоні.
Якщо говорити про те, що сьогодні влада, ну, якби приймає так всі ці зміни, будь то конституційні, будь-які, яким чином ви бачите от механізм реалізації, ну, прийняття цих рішень, цих змін народом?
Народом, ну, скажімо, народ в будь-якому разі делегував повноваження щодо затвердження чинного законодавства Верховній Раді України. І я вважаю, що в принципі ці речі мають проводитися в самому найвищому законодавчому органі нашої країни. І про це говорять і переважна більшість експертів з місцевого самоврядування і тих людей, яких президент долучав до розробки даних законодавчих ініціатив. Інша річ, що в силу політичних реалій зараз Верховна Рада України відображує інтереси тих політичних партій, які йдуть на вибори, і, звичайно, вони використовують Верховну Раду як інструмент для поширення свого авторитету, і тому піднімається питання завідомо популістські, які не можна реалізувати в умовах сучасних адміністративно-територіальних, устроєвих, економічних, географічних особливостей нашої країни.
Є, добре.